Доброго дня, шановні хмельничани. Мене звати Едуард Віраг, голова Хмельницької обласної організації партії 5.10. Ми проводимо суботні такі зустрічі в форматі вільного мікрофону для того, щоб самим висвітлити своє бачення тієї ситуації в країні, яка на сьогодні склалася. І друге, надати вам можливість, всі, хто бажає, може підійти, взяти мікрофон і сказати свою позицію щодо політики в Україні, щодо ситуації, яка на сьогодні склалася із війною, із Росією, із Кримом, і також відношення щодо нас, партії 5.10. Знаєте, партія 5.10 буквально 2 роки, скоро буде в березні місяці. Створена була вона фактично з громадянського руху, об'єднання людей, які об'єдналися навколо однієї цілі, однієї ідеї, а саме ідеї збагачення себе, збагачення країни, збагачення взагалі нації нашої української. Тому що насправді проблема українців не в відсутності патріотизму, не в відсутності національної гідності, самосвідомості, про що нам люблять промивати мізки по телебаченню кожні вихідні на Савіку Шустеру. Проблема українців – це лише одна – це тотальна бідність, безгрошів'я. Безгрошів'я у вас в кишені, безгрошів'я в ваших сім'ях, в містах, в Україні взагалі. І всі ті біди, які ми на сьогодні маємо, війна, відібрання Криму, це все через бідність. Тому що, самі розумієте, на бідного завжди легко напасти, бідного завжди легко відібрати, за бідного ніхто ніколи не заступиться. Не сподівайтеся, що Європа або Сполучені Штати прийдуть і наведуть у нас порядок.
А ви знаєте, що якщо зробити запрос в Міністерство оборони, так, то такого органу, як воєнкомат, в державі взагалі не существує офіційно.
Такого ніколи не буде. Тільки ми самі, об'єднавшись і зрозумівши ціль, мету, навколо якої повинна об'єднатись нація.
Його навіть реєстрації немає.
І ще раз кажу, це не гідність, не самосвідомість, не патріотизм, а збагачення самих себе і подолання
Це надута булька, якій державі вигідно, щоб вони були. А офіційно в державі воєнкоматів немає.
основної проблеми в своєму житті.
Якщо цікаво, а в мене немає з собою візитки, щоб я вам дав.
Саме зробити себе одним з найзаможніших народом в світі.
Готель, пам'ятаєте, готель «Центральний» біля філармонії.
І насправді тут нічого популістичного немає, як чоловік тільки що казав, що популізм.
На другому поверсі 232 офіс зайдете, і я вам покажу, що таке наша міська рада, що таке воєнкомат.
Популізм, знаєте це що? Популізм – це 25-річна боротьба з корупцією.
Їх можна посилати, грубо говоря, відкритим текстом і до них туди не
Популізм – це постійне підняття проблеми мови, патріотизму, гідності і так далі, тому подібне, те, що ви кожен день слухаєте по телебаченню.
Я вам просто покажу, є документи. Хочуть.
Але по телебаченню ви ніколи не чуєте і вам ніхто не розповідає.
Не будуть город
Шановні громадяни, схаменіться, подивіться навколо себе, подивіться навколо цих сірості цієї, ці всі будинки сірі, машини всі старі беушні.
Хай беруть тих ментів, яких зараз посокращають. Вони вміють володіти зброєю, вони от такі описки понаїдали
Я не говорю за чиновників казнокрадів, які на мерседесах їздять.
і все, і сидять. А за простого чоловіка заберуть.
Дороги обдрипані, тротуари брудні.
Навіть не дадуть вам бумажки, що ви були на військовій якійсь операції, не то, що на війні.
Вони всі, їм то все одно. Вони накралися за рахунок наших податків грошей і їздять кожен місяць в Європу і по всіх країнах подорожують і насолоджуються життям. А ми тут, сплачуючи податки, з яких вони наживаються, постійно фактично занепадаємо, нас з нами вже війну зав'язують, у нас вже територію відбирають. Ну і самі бачите, і рівень життя у кожного з нас падає кожний день. І боротьба з корупцією, та, про яку ми говорите, вона насправді не вирішує проблему. Тому що це їхня робота така, знаєте, створювати комітети, бюро, прокуратури корупційні, корупціонерів на корупціонерів і так далі і тому подібне.
Ми не до виборів, ми просто виходимо від, як кажуть, наболіло.
А вони не говорять про основне. Як створити в Україні таку систему, при якій сама по собі корупція просто не зможе, не буде джерела цієї корупції. Не потрібні будуть ці всі бюро, комітети антикорупційні безкінечні і тому подібне. А насправді дуже просто. Треба зробити, очистити цю воду. Воду, я умовно кажу, тому що країна — це як озеро, знаєте. В чистому озері без водорослів і без бруду щось робити, якісь брудні речі важко. А фактично у нас вся наша податкова система, бюрократична система, дозвільна, валютна, оце все є це бруд в нашому озері. І для того, щоб кожен з вас міг спокійно заробляти, працювати в цій країні, це все треба забрати. І оцю причину, оцю основну причину, саму систему, причину корупції долає тільки те, що у нас написано на нашому прапорі, система 5.10. Тому що це єдина партія, єдина ідея економічного напрямку в Україні, яка покликана зробити кожного з вас заможним громадянином. І тоді, а про корупцію ви тоді навіть забудете, тому що ви будете заробляти гроші, ви будете відпочивати належним чином, ви зможете купувати машини, квартири, ремонти робити. А казнокради, чиновники, про яких так переживають багато хто, що вони будуть робити, і як ми Звільнимо 80% чиновників. Що ви думаєте, вони будуть робити? Та теж будуть робити, займатися бізнесом. Те, що й сьогодні. Тільки вже їм не потрібно буде для цього прикриватися родичами, казнокрадами і чиновниками на високих посадах. Все дуже просто. Уявіть собі, чи є ще в Україні партія, в якої програма складається з 10 тез. Всього-навсього 10 тез. Це не програма на 20-30 сторінок, як у всіх інших партій, за все хороше проти всього поганого. Це конкретні 10 тез, які покликані фактично переродити Україну і зробити з України, з українців достойних громадян світу і достойну країну світу. Це ніхто не зробить, крім нас самих, якщо ми не об'єднаємося навколо цієї ідеї. І, хмельничани, ще раз наголошую, зверніть на це увагу. Думайте про те, як вам заробляти і як створити в Україні систему, завдяки якій кожен з вас, ми, я в тому числі, зможемо
Так, тільки підніметесь на другий поверх, там видно указатель зразу.
свій життєвий рівень підняти на рівень заможних країн. Так що ж це у нас за такі ідеї цікаві і що це за 10 тез партії нашої? Перше, це відміна всіх податків, які є сьогодні в Україні. А податків вже у нас чи то 20, чи то 30, вже і самі податківці самі не знають, скільки у нас тут податків. І чому, ви думаєте, у вас немає можливості придбати машину, одяг, тому що він такий дорогий? Тому що 50% в кожному товарі закладено податків. А я вже не кажу про корупційну складову, тому що, щоб підприємцю завести товар в Україну, йому потрібно заплатити мито. Щоб менше заплатити мито, йому потрібно заплатити хабар митнику. Привезе в Хмельницький, йому потрібно заплатити податківцю, щоб він від нього відчепився, не вимагав в нього ці податки, які він не може фактично сплачувати. От вам і чому в Україні такі дорогі товари, які дорожчі навіть, ніж в Європі, а по якості набагато гірші. Пропонуємо замінити ці податки на податок з купівель 5%. 5% замість 50%. Хмельничани, зверніть увагу. Це ваші гроші, які залишатимуться у вас в кишенях. Замість з податку зарплати, який сьогодні становить 50%, пропонуємо встановити 10%. 10% замість 50%. Що це означає? Це означає, що у вас в кишенях залишиться більше грошей. Це означає, що ви на свою зарплату зможете купити більше товарів. Це означає, що ви зможете на ці гроші поїхати відпочити десь за кордоном. От і все, чітко, конкретно, куди ще конкретніше. Що ще ми пропонуємо?
Перша теза – це відміна всієї податкової системи і встановлення всього двох простих прозорих податків, в яких не потрібно буде і цих податківців, яких 80% можна буде скоротити. Не потрібно буде і корупція фактично таким чином, про яку так багато говорять, в податковій сфері <clears throat> сама собою ліквідується. Друга теза. Вільні кордони. Тобто вільне проходження товарів на кордоні в Україні. Що це означає? Щоб кожен з вас мав можливість поїхати за кордон, купити будь-який товар і без всяких корупційних бюрократичних процедур завести його в Україні, заплатити 5% з купівлі на митниці, не більше, не менше, не 50, не 500, так як сьогодні платимо, так як сьогодні платиться, а 5% для всіх однаково, як на туалетний папір, так і на автомобілі. Уявіть собі, якщо встановити на автомобілі податки становлять 200, 300, 500%. Та той автомобіль, який в Європі коштує 1000 доларів, якщо ви його завозите в Україну, він автоматично чомусь стає 5 тисяч доларів. За що потрібно голосувати? Так давайте голосувати за цю ідею, яка дасть можливість вам купувати не за 5 тисяч доларів автомобіль, а за 1 тисячу, заплативши 50 доларів на кордоні. Все. Але ж про це по телебаченню, звісно, не розповідають, це табу. Це їхні схеми, це вони на цьому заробляють свої мільярди. А вам вкладають в голову, що ви ніколи не зможете це подолати. Зможемо це подолати, коли об'єднаємося навколо однієї конкретної цілі мети. Да, і до речі, знову ж таки, да, говоримо про корупцію, чіпляє завжди корупцію, тому що кожен день <clears throat> слухаємо по телебаченню корупцію, але не говоримо про причини, як їх здолати. Так, якщо робимо вільні проходження товарів через кордон, що автоматично робиться на кордоні? Корупція зникає. Коли для всіх будуть конкретні, прозорі, чіткі умови сплати 5%, ні вліво, ні вправо, не менше ніяких преференцій пільг нікому. Відпадає причина в цій великій кількості контролерів, митників, і фактично вільно проходите, купуєте, продаєте товари. Куди ще конкретніше? Наступна теза наша – це вільний обіг валют в Україні. Що це означає? У нас є така національна ще така гордість, як Як національна валюта, якою так вихваляються наші працівники Нацбанку і Гонтарєв. А знаєте, чому вони так гордяться національною валютою? Тому що вони завдяки національній валюті грабують вас з нами. Яким чином? Ну, я думаю, за останні декілька років ви це все прекрасно відчули, як класно грабує нас Нацбанк через завдяки тій гордості, які ви теж, точніше по телебаченню вам розказую, що треба гордитися своєю національною валютою і спиратися на неї. Нам не спиратися на неї треба, нам треба спиратись на тверді світові валюти, на євро і на долар. Але для цього потрібно встановити вільний обіг валют в Україні, щоб не Національний банк визначав, скільки коштуватиме сьогодні валюта. І не одним розчерком пера не встановлював курс з 8 на 24. І таким чином зробивши кожного з нас бідніш за місяць в 3 рази. Ми маємо право, як підприємці, ви як працівники, як роботодавці, в якій валюті розраховуватися, це має бути на розсуд громадянина. І тільки від попиту і пропозицій на валютному ринку повинен встановлюватися курс. А уявіть собі, коли буде в Україні, не будуть всі податки, буде всього 2 податки. Коли вільно можна буде завозити в Україну з України в Україну товари. Тоді, відповідно, тоді і зміцнюється національна валюта. І тоді фактично відпадає потреба в цьому регулятору, як Національний банк. Захотіли продати товар в доларах, продавайте в доларах. Захотіли в євро, будь ласка, в євро. Зарплату в якій валюті хочете видавати, видавайте в такій. І все. І це фактично ще одна цією тезою про вільний обіг валют відпадає ще одна проблема. Це валютні коливання, через які нас грабують, і мільярди, мільярди викрадених доларів з України вивезених завдяки валютним коливанням, якими займається наш прем'єр-міністр, наш президент разом з головою Нацбанку. Ще однією тезою нашої програми є це вільний ринок землі. Ой, дуже болюче питання, являє, зараз можуть в мене камінням кинути хтось. Тому що ще одна така національна гордість України – це земля. Тільки чомусь не задають питання українцям, що в Сполучених Штатах Америки хоч і територія більша, але там кожний будь-який громадянин з будь-якої країни, отримавши візу, може приїхати і купити землю, де він забажає. Вільний. І знаєте що? Нікому вона там не потрібна. Тільки у нас чомусь розповідають, лякають, що якщо у нас буде вільний продаж землі, сюди прийдуть китайці і ще хтось і скупить всю землю і відбере у нас нашу національну гордість. Та нікому земля зараз не потрібна в тому розумінні, про який розповідають по телебаченню. Зараз в Європі, в світі криза перевиробництва продуктів харчування. Зараз такі технології системи працюють в розвинутих країнах, що чорнозем фактично не потрібен. Зараз продукти вирощують на будь-якій землі і не гірші, і нічим не гірші по якості, ніж українські, які вирощені на чорноземі.
Естественно. Хочеш, типа, можу тобі щось предложити інтересно. Короче, грубо кажучи, кладеш 500 баксів, от, поки проект свіжий, кожного місяця маєш 100 баксів.
Якщо ви цікавилися в Ізраїлі, там фактично посушлива територія, близько ніяких чорноземів нема, але чомусь Ізраїль постачає продукти харчування в Росію, в Україну і в інші країни світу.
Money Center. Знаєш? Да? Поняв? Ну, є ще один проект, який ми будемо, типу, качати, коротше.
Уявіть собі, Ізраїль. До речі, це країна, яка вже воює 50 років і якій війна абсолютно не заважає розвивати економіку.
Да, то давай записуй номер, я тобі ще одну, може, типа, бо ми ще одну, скоро стартане ще одна, і ми її, типу, качати, типу, цю тему.
От вам і наша гордість чорноземи, про яке на Ляшко так любить говорити і навіть їсти цю землю любить.
Ми там зараз наліпили, типу, базу, типу, таке.
Позбудьтесь цих кліше, тому що земля – це такий самий товар, і він повинен вільно продаватися і розпоряджатися нею, кожний власник.
067 738 5762.
А знаєте, до речі, чому у нас мораторій? Тому що поки у нас мораторій на землю стоїть, всі <clears throat> чиновники при владі розбирають уже землю.
Да? Артем. 067, да. Такий самий буде проект, теж з хорошим відсотком, типа, і, ну, як Мікс стопудово буде, коротше.
Повірте, вже в Хмельницькому районі і так в кожній області кращі земельні ділянки вже розібрані, приватизовані.
Такий теж ходить.
Але як?
Легенда?
Знову ж таки, чому?
Легенда, вони на Форексі, типа, будуть качати, коротше.
Тому що у нас є мораторій, а якщо є певна заборона, комусь тоді при зв'язках, при грошах можна отримати землю, вам, як звичайним громадянинам, пересічним, як люблять нас називати, така земля буде заборонена для купівлі і для продажу.
Типа, ти даєш їм деньги, типа, вони грають на Форексі, типа. Ну да, но вони будуть на Форексі. Да. Пассив це теж хорошо, типа. Тому що коли проект свіжий,
То ще 2-3 роки мораторію, і фактично у нас землі не залишиться, всі розкуплять гереги, лабазюки, ну і в кожній області є такі феодали, як і в нас.
ти давно займаєшся Форексом? Да. Ну, а в цих участвуєш теж, типа, в Money Center, типа, в Кайрос? А з ким почав, типа, працювати?
От вам і весь мораторій і суть мораторію на землю.
Ну, так, типа, ну, вообще, як ти до цього дійшов?
І ми знову ж таки ще раз вам кажу, виступаємо за вільний продаж землі, щоб кожен з вас міг купувати, розпоряджатися своєю земельною ділянкою.
Типа, ну, поняв, що треба, типа, Ніколи? Бо я зайшов, в мене все почалося все зі страховки, насправді. Потім, типу, вже Кайрос, стоїть там повно, і зараз Money Center зайшов.
Хочете продати – продавайте, це ваша власність. Не хочете займатися на неї сільським господарством.
Фелікс вже не знаю, щось він, в мене все душа, коротше, типу.
Не можете – продайте, здайте в оренду сільському виробнику, який буде на ній вирощувати товари і певну користь з неї отримувати.
Блін, стільки слухів, типу, що ще рік буде, типу. От, блін, охеренна тема, правда? Типу, блін, отримаєш, типу, В баксах деньги вообще.
Ще одна наступна теза нашої партії – це
Да. Ну, їх просто много, майже, ну не майже всі, но, типа, якщо проект хороший, типа.
вільний продаж зброї. Знаєте, що колись ще рабовласність часів, коли власники раби були, рабам не дозволяли мати зброю.
Так, то маякни мені. Маякни мені. Я тобі позвоню, потім подивишся. Бо ми ще, типа, качаємо ще одну дуже-дуже серйозну тему, типа, то інтересно.
Так от в Україні от ця теза до сих пір з тих часів зберіглася.
Голосово, да. Так.
Від себе виходить.
Зброю мають тільки сьогодні
І що ти про нього скажеш? Ну я, типа, так дядя, типа, інтересний він дядя такий.
влада, їх охоронці і бандити, які мають можливість в будь-який час прийти до вас в домівку зі зброєю, пограбувати, не дай Бог. А звичайного громадянина пересічного немає такого права захистити себе фактично на самозахист тією самою зброєю.
Як тебе звати? Сергій, бо я вже забув. Так, хорошо, то я тебе наберу якось. Ми там робимо презентацію на свій офіс.
Це ще одне таке чергове обмеження для того, щоб, тому що насправді влада боїться народу.
А ти що качаєш? Ну, в основному. Все параллельно, все вместе, типа?
І якби була зброя, то вона б не просто боялася, а поважала.
Биткоин, ну, типа, я ванкоин больше ванкоин.
Тому що кожний громадянин України, який мав би можливість вільно користуватися зброєю, кожний чиновник, коли ставлячи палки в колеса підприємцю або звичайному громадянину, відмовивши видачі певного дозволу чи довідки, він би знав, що в цього громадянина може бути зараз в кишені пістолет і на нерво...
Ванкоин вообще ебанутый, правда, просто. Ну все, я тебе наберу якось, хорошо? Давай.
І громадянина, якщо він, як то кажуть, якщо така ситуація станеться, громадянин просто зможе не витримати і вбити такого чиновника. Це грубо звучить, але знову ж таки беремо приклад Сполучених Штатів Америки, однією з найвільної країни з самими вільними умовами ведення бізнесу, там так само дозволяється вільний продаж зброї. І як бачите, рівень злочинності в цій країні абсолютно не гірший, не більший, точніше, ніж в Україні, де зброю мають тільки чиновники, їх охоронці і бандити. Також задумайтесь про це, тому що по телебаченню завжди говорять, зброя це взагалі табу. Українці не можуть розпоряджатися зброєю, українці не можуть розпоряджатися землею, українці не можуть розпоряджатися валютою, грошима, податками, усім. Залиште це нам, і ми це все зробимо. От вам і вся суть. Тому я коротко сказав наші тези нашої партії.
Кожен з вас повинен їх пристосувати до свого власного життя, чи вигідні вони вам особисто, чи вигідно вам сплачувати податки, замість 20-30 податків сплачувати всього 2 податки. Чи вигідно вам мати можливість вільно провозити товари через кордон, заробляючи гроші? Чи вигідно вам розпоряджатися власною землею і заробляти на ній? Чи вигідно вам, чи зможете ви краще захистити свою сім'ю, маючи в себе вдома зброю від чиновників, від злочинців? От пристосуйте кожну цю тезу до свого власного життя і тоді зробіть правильні висновки. І повірте, можливо, будете стояти тут на моєму місці і так само розповідати людям про цю ідею. Єдина ідея в Україні, єдина партія в Україні, яка конкретний дає чітке бачення, ціль, мету і інструмент досягнення цієї мети. Адже ви голосували, ще скажу за наші партії, вже не можу витримати, голосували за такі класні назви, да, на минулих виборах. Давайте трошки перерахуємо там. Батьківщина, таке гарне слово. Ну, немає погано нічого сказати. Але про що це слово? Ну, батьківщина, всі ми знаємо, так, наша рідна країна. Ну, що вона за собою несе? Несе таку велику програму на 10-20 сторінок політичної програми за все хороше. Класна така назва «Солідарність», за яку ви всі також, ну не всі, ну частина з вас голосувала. Про що? Що це за назва «Солідарність»? Слово «солідарність» що означає? Солідарність нації? Ну, солідарні ми. Самопоміч чоловік мені підказує. Це взагалі сміх. От, уявіть собі, партія йде на вибори з лозунгом «Візьми і зроби». Або сам собі допоможи. Ну це якесь знущання просто з народу. О, радикальна партія, радикальні зміни. Ну, в принципі, те, що він казав, радикальні зміни, те ми і маємо. Да? За останні 2 роки радикальніших змін, ніж за останні 2 роки було, бути не може. Що у нас там ще гарні якісь такі назви є?
Боксерські перчатки.
Ну ладно, не будемо вже всіх. Хто?
Перчатки.
А, удар? А, удар також така. Візьми, ударся, чи когось удар. Про що це не зрозуміло. Чому ми свою партію назвали таким лаконічним, точніше навіть не словом, а цифрами? Тому що в цьому закладена наша ціль і інструмент досягнення цієї цілі. А ціль ця 5-10 – це Країна з самими кращими економічними умовами для заробляння грошей, для ведення бізнесу. І для того, щоб досягнути цю ціль, знову ж таки на нашому знамені зображена конкретна система 5-10. Вводимо, відміняємо всю сьогоднішню систему, вводимо систему 5-10. І таким чином досягаємо нашої мети. Задумайтесь над цим, будь ласка. Опозиційний блок, не будемо про них згадувати.
Вони ж теж партія, ну вони вважаються як? Вони кажуть, що ми зробимо, блядь, а ніхто не робить ніхто.
Ну, це така сама гарна назва, як і всі інші. Тільки наші... Да, кажіть, кажіть.
То оця система така ринкова, то шлях в яму. Ще один голова за 20 років це вже дуже несусвітно. А ви тут розкажете, ви що, ви нічого не можете зробити, ви нічого не зробите.
Ви бачите?
Я хочу просто сказати одне. Той, хто був на Майдані, той, хто чув ці слова. Як сказав Арсеній Петрович Яценюк, якщо куля в лоб, то куля в лоб, то де та куля в лоб?
Потрібно в небуття і очолили ту систему, якою до цього займався Янукович, і зробили ще гірше нам всім. На жаль, така ніякої там демократії не було. Я теж був на Майдані. Народ там був хороший, всі, тільки єдине, що сцена там була узурпована тими злодіями, які сьогодні сидять при владі. І слова, і виступи там були теж, була повна цензура. Там на тій сцені також не можна було говорити про вільну економіку, не можна було говорити про гроші. Говорили тільки за все хороше, за патріотизм, за гідність і так далі, і тому подібне. А ще, до речі, будь ласка.
Казав Володимир Парасюк, сотник сьомої сотні Майдану. Як він сказав? Він сказав, якщо ця влада не уйде, ми її скинемо. Но воно до цього не пішло. Та Небесна Сотня, що погибла, хай буде всіх на умі і в душі, і в пам'яті. Бо при той сотні був, коли розстрілювали Майдан. А Майдан розстрілювали хто? Ті ж самі Яценюки, Порошенки, ті ж самі Тягнибоки, другий, третій, п'ятий, десяті. Але розстрілювали ту сотню. Слава Небесній Сотні!
Слава Україні! Справді це дуже сумна така період нашої історії України. І знаєте, що ми можемо зробити найкраще, щоб шанувати тих загиблих в Небесній Сотні, тих тисяч солдат, які воюють зараз на Сході? А це те, чого вони прагнули. Справді, зробити достойним життя в Україні. Тому що йшли на Майдан ми всі не для того, щоб мати ту ситуацію на сьогодні, а щоб насправді зажити на рівні заможних країн, на рівні Європи, на рівні Сполучених Штатів. І, на жаль, жоден з тих, що був на сцені Майдану, цього не зробили і, повірте, не зроблять. Ніхто не зробить це, крім нас. Але для того, щоб певну ціль досягнути її реалізації, потрібно її спочатку побачити і об'єднатися навколо неї. От тому от наша ціль, та, про яку говорю, збагатити нашу націю, зробити нашу країну достойною на рівні всіх розвинутих країн. І для цього ми об'єднались навколо ідеї 5.10, яка це все реалізовує. Читайте, будь ласка, заходьте в інтернети, в соцмережі, вводьте цифри 5-10, вільна економіка, і там повністю для себе з'ясуєте для себе те, чи вигідно вам, чи не вигідно, але я думаю, ви повністю зрозумієте, що це єдина система, єдина партія, яка вирішує всі ці насущні проблеми, які кожен із вас, про те, що кожен із вас думає щодня. Дякую за увагу.